У 2006 році завдяки студентам з міста Чернівці було започатковано День вишиванки. Свято хоча й не стало національним, проте з кожним роком набуває популярності. Відтак, у 3-4 травня кожен охочий, хто має вишиванку, може долучитися до свята, вдягнувши її у садочок, школу, університет чи на роботу. Зокрема, у Славутичі в цей день відбувся ряд заходів. Так, о 16 годині на центральній площі традиційно оновили символічний рушник, намальований біля стін виконкому. Крім того, на сходах кіноконцертного комплексу відбувся годинний концерт за участю учнів дитячої школи мистецтв та палацу дітей та молоді.
Що в мене квітка, що в мене небеса, а ти поглянь, поглянь, яка краса, і теплий дощик всміхається мені, гуркоче грім десь там вдалині, і теплий дощик всміхається мені, гуркоче грім десь там вдалині. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема. Квіти, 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 будем сонечку радіти. Ми здійсним країни мрії, хай збуваються надії. Квіти, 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 будем сонечку радіти. Ми здійсним країни мрії, хай збуваються надії. Ой, збирала я віночки, коси посипала, дівчиною для козака рушник вишивала, ягоди, ягоди, рушник вишивала, ягоди, ягоди, рушник вишивала. Ой, збирала я віночки, коси посипала, дівчинка для козака рушник вишивала, ой, збирала я віночки, коси посипала, дівчинка покохала, ла-ла-ла, кохала, ла-ла-ла, кохала, рушник вишила.
По завершенню свята відбувся невеличкий флешмоб. Славутичани, вбрані у національний одяг, утворили своєрідне коло, тим самим символічно відзначили свято вишиванки. Наостанок колективне фото на згадку. Вишиванка – це наш національний одяг, це оберіг нашої культурної спадщини, це символ нашого народу, який ми пронесли крізь віки і який залишається популярним й донині. Вишиванка – це не просто одяг, це генетичний код українського народу, це молитва без слів, це те, що є нашою візитною карткою по всьому світу. Пишайтеся своєю державою та зберігайте її традиції, передаючи у спадщину любов до усього українського.
Моя вишивана сорочка, неначе долі оберіг, в молитві вишиті рядочки, за щастя всіх моїх доріг. Її носити насолода, і в будень, і святковий час. Любов до неї то не мода, вона у серці повсякчас. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Землі моєї чисту вроду, те увібрало вишиття, у нім легенди мого роду, у нім традицій майбуття.
Прості орнаменти барвисті, читай їх немов книжки, узорів мова промениста, на всі прийдешні віки. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Одягніть вишиванку 16 травня, так як це зробили 12 славутчанок на дефіле в дні проведення фестивалю Golden Fest Славутич.
З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну і червоною нитки брала, вишивала дівчина, вишивала, чорну і червоною нитки брала. Ось та чорна ниточка розставання, а червона ниточка то кохання, щоб та чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась, щоб та чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась. Встану я в неділеньку спозаранку, подарую милому вишиванку, серця мій соколику, чи не серця, будеш ти носить її коло серця. Серця мій соколику, чи не серця, будеш ти носить її коло серця. Вітаємо вас!